Як навчитися відновлювати енергію швидше і глибше, щоб вистачало і на роботу, і на життя? Ми часто думаємо, що втома – це щось нормальне. Робота, побут, турботи, дедлайни. Але в якийсь момент ти не витримуєш і кажеш: я просто не хочу нікого бачити. Не чіпайте мене, дайте мені відпочити. Але якщо ти відпочиваєш, спиш, навіть їдеш у відпустку, а сил все одно немає, значить справа не в кількості сну чи відпочинку, а в якості відновлення. Ми звикли бігти, досягати, виконувати, а от відновлювати себе не звикли. Енергія – це не про каву і не про мотивацію, це зв'язок з життям. Про те, наскільки ти в контакті з собою, своїм тілом і своєю душею. І сьогодні про те, як повернути цей зв'язок. Вітаю вас, дорогі підписники та гості каналу. Ви на каналі ЖарПтиця Джерело Душі, і з вами я, Тетяна Жарківська. Запрошую вас підписатися, ставити вподобайки, ділитися цим відео і писати коментарі. Так ми разом розвиваємо україномовний простір. І саме завдяки вашій активності відео потрапляє до тих, кому воно може бути зараз корисним. І сьогодні ми поговоримо про те, як навчитися відновлювати енергію швидше, глибше, щоб вистачало і на роботу, і на життя, і на натхнення, і на відпочинок. Чому ми швидко втрачаємо енергію? Найперше, це перенавантаження справами. Ми живемо в режимі постійно треба. Це треба зробити, це треба доробити, там треба відповісти, щось організувати. І навіть коли тіло зупиняється, розум продовжує бігти. Це як телефон, який ми не вимикаємо ні на хвилинку. Він перегрівається, і тоді вже навіть зарядка не допомагає. З'являється на екрані фраза «заряджання продовжиться після охолодження». Ну, чи якось так. Тому що процеси не зупиняються. Друге – це інформаційний шум. Соцмережі, новини, тисячі повідомлень. Усе це відбирає в нас енергію, навіть коли ми просто прогорнули стрічку. Мозок не розрізняє, що з цього важливо, що не важливо, він намагається обробити все. І це страшенно виснажує. Далі емоційні зливи. Коли ми реагуємо на кожну дрібницю, беремо все близько до серця, намагаємося комусь довести, пояснити, витрачається колосальна кількість енергії. Особливо, коли тримаємо в собі образу, провину чи невдоволення. Енергія не зникає, вона просто замикається всередині. І, звичайно, відсутність якісного відпочинку. Ви можете робити паузи, але замість того, щоб відпочивати, ви крутите в голові ситуацію, чому саме так все склалося. Чи спати вісім годин, але засинати з телефоном у руках або з пережовуванням думок, що треба зробити завтра. Мозок не відпочиває. І тоді навіть після вихідних ти прокидаєшся із відчуттям, ніби тебе переїхав поїзд. І коли ми розуміємо, куди зникає енергія, постає наступне запитання: як же її повернути?
Щоб відновити свої сили, рівень енергії, важливо дивитися на себе не лише як на тіло. Ми цілісна система, і відновлення має відбуватися на трьох рівнях – на фізичному, емоційному і духовному. Фізичний рівень – це основа. Я не відкрию вам Америки. Елементарні прості речі – це сон, харчування, вода, рух, дихання. Ми часто шукаємо якісь складні практики, але тіло просто просить: дай мені поспати, дай мені чисту воду, дай мені вдихнути свіже повітря, дай мені заряд через фізичне навантаження. Якщо не підживлювати тіло, жодна медитація не допоможе. Емоційний рівень – це коли ми вчимося зупиняти потік негативу. Не забороняти собі емоції, а проживати їх. Коли дозволяємо собі поплакати, зізнатися в втомі, пробачити себе. Емоційна гігієна – це як щоденне вмивання для душі. Воно позбавляє від накопиченого сміття. Далі духовний рівень. Це вже про глибше, про повернення до тиші всередині, до відчуття єдності із собою, медитації, молитви, енергопрактики, просто хвилина спокою, коли ти відчуваєш, що життя – це не боротьба, а потік. Саме тут народжується справжня енергія, не та, що від кави, а та, що йде зсередини. А тепер трохи практики, бо знати про рівні відновлення – це одне, а вміти швидко повернути себе у стан спокою – це вже зовсім інше. Іноді достатньо кількох хвилин, щоб повернути собі стан рівноваги. Пропоную вам кілька простих способів, як відновити енергію навіть посеред дня. П'ять хвилин тиші. Закрийте очі, зробіть декілька глибоких вдихів і видихів. Зосередьтеся на собі. Просто зупиніться і відчуйте цей момент. Без телефону, без музики. Слухайте своє дихання і слідкуйте за своїм тілом. У цій тиші енергія починає повертатися. Дихальні практики. Наприклад, квадратне дихання. Вдих на чотири рахунки, затримка на чотири, видих на чотири, пауза на чотири. Це вирівнює ритм нервової системи. Мікроперерви. Не обов'язково чекати відпустки. Якщо ви багато сидите, встаньте, розімніть плечі, подивіться у вікно, зробіть ковток води. А якщо працюєте фізично, то навпаки, дайте тілу спокій. Сядьте, розслабтеся, розслабте спину, кілька хвилин спостерігайте за своїм диханням. Такі короткі зупинки допомагають відпочити розуму і не накопичувати втому. Практика стоп-кадр. Зупиніть себе в моменті і запитайте, де зараз моя увага? Там, де увага, там енергія. Якщо вона в минулому, поверніть її в теперішній, цей момент. Якщо в думках про майбутнє, просто видихніть і поверніть себе в те, що ви робите саме зараз. Природа, вона найпотужніший акумулятор. десять хвилин на сонці, біля дерева, знімає відчуття втоми і дає відчуття, ніби батарея включилася.
Але бувають моменти, коли швидких методів вже замало, коли потрібно не просто відпочити, а повернути себе повністю тілом, думками, емоціями. І саме тоді важливо переходити до глибшого відновлення. Сон плюс медитація. Коли перед сном ти не гортаєш телефон, не дивишся фільми з жахів чи фільми з емоційним напруженням, які збуджують нервову систему, а створюєш спокійну атмосферу. Приглушене світло, тиша, теплий плед. Тіло починає розслаблятися, а мозок поступово заспокоюється. І якщо в цей момент ви кілька хвилин просто дихаєте усвідомлено або занурюєтеся у коротку медитацію, мозок переходить у глибші хвилі, ті, в яких відбувається справжнє відновлення. Засинаєш спокійніше, сон стає глибшим, а зранку прокидаєшся з відчуттям, що тебе не просто вимкнули, а справді перезавантажили. Енергопрактики. Очищення простору, техніки обрізання енергетичних прив'язок, наповнення світлом. Це допомагає зняти чужі енергії, які ви підхоплюєте протягом дня. Творчість. Малювання, аплікації, вишивка, будь-що, що робиться своїми руками, а також спів, танці, готування в кайф, усе, що виводить вас у потік думок, де немає часу. Це простір, де відновлюється душа. Чоловічі і жіночі практики. Для жінок – жіночі кола, медитативні рухи, м'яка тілесна робота, відновлення в горизонтальному положенні. Для чоловіків це спорт, структуровані дії, коли ти робиш щось чітко і послідовно, коли ти плануєш, наводиш лад, завершуєш справи, це повертає відчуття контролю і спокою. А також тиша, яка дає відчуття сили. Кожен знає, як він має наповнитися, що для нього найкраще, і важливо знайти саме свій спокій. І щоб ці практики справді працювали, потрібно зробити відновлення не разовою дією, а частиною щоденного життя. Бо справжня енергія з'являється не від випадкових пауз, а від регулярності. Тому зверніть увагу, що допомагає вам відновлювати сили. Що саме відновлює вас швидко? Може, кава на балконі, прогулянка, біг, музика, обійми, душ, свіже повітря. Запишіть це. Правило: після кожної великої дії маленьке відновлення. Провів зустріч – вийди на хвилину до вікна. Зробив проект – випий води, піди прогуляйся чи просто посидь. Так тіло встигає підзаряджатися постійно. Слухайте своє тіло. Якщо ви втомилися, це не слабкість, це сигнал. Тіло завжди говорить, коли потрібно зупинитися. Просто ми не звикли його слухати. Дозвольте собі відпочинок без почуття провини. Ви не ліниві, не неефективні. Ви живі. І щоб горіти постійно, іноді треба дозволяти собі бути лише іскрою. І коли це стає звичкою, життя змінюється. Більше не треба чекати ідеального моменту, щоб перепочити. Бо ти вмієш повертати себе до рівноваги будь-коли. І головне, енергія не приходить ззовні, вона завжди є всередині. Просто ми від неї відрізаємося, коли забуваємо про себе. А зовні приходять лише поштовхи. Люди, події, слова, природа. Усе це може нагадати нам про наш внутрішній вогонь, надихнути, підтримати, створити простір для відновлення, але не дати саму енергію. Дякую вам, що ви були зі мною сьогодні і дивилися відео до кінця. Бережіть свою енергію і не забувайте відновлюватися не тільки тілом, але й душею. І нехай у вашому житті завжди буде місце для паузи, місце для тиші і енергії, яка відновлює. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, напишіть у коментарях, що було для вас найближчим. І поділіться з тими, кому зараз може бракувати сил чи натхнення. А з вами сьогодні була я, Тетяна Жарківська, і канал Жарптиця Джерело Душі. До зустрічі у наступному відео.